Вітаємо всіх, Нова Ньюз, головні новини. Підписуйтеся на канал та ставте лайки. Залишайтеся з нами в інформаційному просторі. Видання CNN сьогодні поширило інформацію, що Сполучені Штати прослуховують усі міжнародні розмови президента Зеленського з союзниками України. Офіційні представники розвідувального альянсу «П'ять очей» висловили свою думку щодо цього. Ми очікуємо, що США поділяться з нами оцінкою збитків через витоки певної інформації. Мається на увазі витоки інформації щодо війни в Україні і її контрнаступ. Один з представників «П'яти очей» виразив занепокоєність щодо оприлюднення інформації, яка заважає веденню бойових дій на фронті. Чиновник також зазначив, що тривогу викликає один з лютневих документів під назвою «Росія-Україна». За їх інформацією, битва за Донбас зайде у глухий кут на протязі 2023 року. У документі зазначено проблеми з оцінкою витривалості України для проведення операцій. Прибутків для України буде важко досягти, але оприлюднювати приватну оцінку США, яка вказує на безвихідність української армії на протязі року, не допоможе. Тепер щодо прослуховувань Зеленського. В оточенні президента України заявили, що це не дивно, але українські чиновники глибоко розчаровані витоком цієї інформації. У звіті розвідки Сполучених Штатів йдеться про те, що голова української держави наприкінці лютого запропонував завдати ударів безпілотниками по місцям дислокації російської армії в Ростовській області. Розвідка може пояснити прослуховування тим, що вони не хочуть надавати далекобійні ракети через побоювання, що Київ буде використовувати їх для ударів всередині Росії. Але Україна пообіцяла не використовувати для цього зброю, надану США. У іншому звіті йдеться про те, що Китай може використати українські удари по цілях в глибині Росії як можливість представити НАТО як агресора та як наслідок збільшити свою допомогу Росії, якщо вважатимуть удари значними. Щоб не пропускати ніяких подій, підписуйтеся на наш канал та ставте лайки. Дякуємо за увагу. Слава Україні!